А! У! А! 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 Ми помремо. Ні, не переймайся, все буде добре. Діти, тікайте, просто тікайте по всьому можете. Тікайте через камін. А, Мія, давай ти перша. А, як? Як? А, як жарко, мені погано. Давай, давай. А, жах. А. Вибирайся. Звісно. Так. А, давай. Ти наступний. Ха. Ти біжиш з дітьми. А як же ж ти? Я вас перенесу, як гарячі. Давай, стрибай. Я горю. А. Фух, можемо йти. А де сестра? Що? Ні, де вона? Де? Я побіжу. Ні, ти дурне. Давай. Я зможу. Ходи сюди. Тато. Ходи сюди, сонечко, не бійся. Так. Ні. Наш будинок згорів. Де ми будемо жити тепер? Ні. Ненавиджу тебе, малявка, це через тебе. Не треба злитися, вона ненавмисно, все одно ми через неї тепер без дому. Все, ми поки що поїдемо до бабусі. Ні. Як ви зрозуміли, я зла на сестру, бо це вона спалила наш будинок. Але вже все. Ми їдемо до бабусі. Це кінець.
О, то мої внучечки приїхали чи що? Піду подивлюсь, я зараз прийду. Надіюсь, що це вони. Привіт, мамо. Ах, ви мої внучата, золотята, привіт. Приїхали, ну як ви там? Бабуся, привіт. Привіт. Ох, привіт, мої внученята. Привіт, привіт, ходіть, я вас поцілую.
Бабуся! Бабуся!
Фу, гидота яка. Я чула, що у вас сталося дуже сумно. Цікаво, хто це зробив? Не думай казати. Ну що ж, не сумуємо, почувайтеся як удома, ходіть де хочете, там є ванна, кімнатки. Ну що ж, я пішла вже робити куча роботи, мо яблучка, курочок годувати. А це, до речі, Сінді, вона мені допомагала. І вона вам теж буде допомагати, можливо, покаже село.
Працювати?
Працювати? Ні. Що ж, проходьте, будь ласка, я там приготувала поїсти. Це, до речі, ваш дідусь. Він, зазвичай, ну, не тут, він дуже багато працює, він тільки на ніч приїжджає.
Привітики.
Я, до речі, сплю там в тій кухоньці, яка напроти того, ну, тут, там я сплю, якщо що. Ну, сідайте, поїжте, не турбуйтесь, не сумуйте. Тут, якщо що, є продукти, овочі, фрукти, сир, тут хліб є, коротше, ясно вам, думаю. Тут всілякі крупи, пластівці, ну і так далі. Це піч, я її зараз вимкну, тому що вона мені тут зараз ще спалить все на світі. Сідайте їжте, не соромтесь, та ви що, не сумуйте. Все добре буде, поїжте і буде все. Та ну, не сумуйте ви. Ми вже на роботу підемо, хочемо будинок якийсь пошукати, може, щоб у вас на голові сильно не сидіти. Ну, ми вже підемо, скоро прийдемо десь ввечері. Та не соромтесь, ви їжте. Що ж, малюки їдять, а ви не хочете. Давайте їжте. Ні, дякую, я не голодний. Як я можу це їсти? Я не знаю. Ми не голодні, вибачте, дякую. Добре, ну можете йти, думаю. Але смачно, правда, дітки? Правда, дуже смачно. Ну, ми підемо вже. Ми не дуже хочемо їсти, ми вже їли.
Я чув на другому, все, я на другому. Ну, добре, я на першому. Діти, ви не будете на другому спати, ви всі разом на одному будете спати, тому що тут ліжок так мало. Ви можете тут двоє, ну, тому що вашим меншим братику і сестрі треба теж разом спати якось.
Що? Спати разом?
Так, спати разом. Давайте не виділуйтесь, ну я вже піду. Я не хочу. Я теж.
Ось, як ви бачите, ванночка, можете тут помитися, вітрячок взяти, ну я піду, не буду вам заважати. Ось рушнички для вас спеціально для...
Капець, навіть дверцят нема. Це просто жах якийсь.
А! Що це таке?
Там щось в кімнаті було.
О, то, мабуть, мій кролик, він добрий, вони тут живуть, не переймайся.
Кролики тут? Капець якийсь. Привіт, як ви знаєте, я вже Сінді. Хочете, я вам покажу село?
Та
Та ні, пішли, розвітримось. Ну, гаразд. Спочатку, мабуть, я вам ферму покажу. Так, ну і вона ж поки що найближча, мабуть, ну, пішли. Що це за тварина така велика? А, це, мабуть, як або бик, або корова, щось таке. Ну, коротше, пішли. Хеллоучики, я Катька. Новенькі, так? Ну, типу того, ну, ненадовго. Катька, привіт, це... Як вас звати? Це Катя, коротше. А як вас звати? Я Мія. А я Артем. Коротше, все супер-пупер. Ну, коротше, пішли. Я покажу їм все. Я сподіваюся, що ви прийдете завтра на нашу вечірку. Хоча сьогодні ввечері приходьте, ясно? Вас Сінді відведе, я думаю. Ну, коротше, раджу вам прийти, буде весело. Дякую, Катя. Мабуть, ми не прийдемо, вибач. Дивіться, це наша ферма. Я тут працюю, тут вівці. Привіт, Сінді. Це мій, типу, бос, ну, коротше, власник ферми. Сінді, я б був дуже вдячна, якби ти взяла молоко. Подоїла корову, точніше, тому що молоко майже закінчилось, ну і, коротше, поприбирай ще стіно, гаразд. Можеш показати цим відвідувачам вам ферму, але прибери, будь ласка, тут вже дуже брудно. Добре, без проблем. Ну, добре, пішли далі, покажу вам все. Тут вівці, правда, милі? Тут, коротше, дуже багато різних тварин, ну, тут їхній послід треба мені буде прибрати і сіно. Тут свинки, корова, ну і зараз покажу, як її доїти. Ну, коротше, дивіться, як це робиться. Зараз я сяду, мабуть, не знаю. Дивіться, потримайте. Так, я сідаю і дою корову. Ось. Тепер відро молока, ну і зараз ми підемо в цех, там, де ми молоко стерилізуємо і так далі. Понеси, будь ласка.
А ось і молочний типу цех. Коротше, дивіться, залажу я, наливаю відро молока, воно там стерилізується.
Потрібно залізти, залізти його сюди.
Далі я спускаюся, беремо бідончик молока, коротше, наливаємо, чекаємо, поки воно заповниться.
Ходю. Дивіться, нам потрібно взяти просто бідон,
І далі ми, коротше, стараємося все заповнити, щоб якомога більше молока було, і ми змогли його продати.
ставимо, наливаємо.
І, ну, це дуже смачне молочко, таке свіженьке, з коробки, правда, стерилізоване вже. Ну, гаразд.
Далі, звісно, наповнюємо ще пляшки.
Набираємо, нам треба дуже багато всього набрати, щоб потім все це продати на тому базарі, який я вам потім покажу.
Нам потрібно якомога більше заповнити, щоб потім продавати.
Ходімо далі.
Дуже.
Тут якісь рослинки, типу як саджати, все.
Дуже гарно.
Ну, ходімо, коротше, далі.
Дуже.
А в селі насправді класно, в принципі. Дивись, це якась лама, яка какає райдужними какульками, а цей пупс імітує ламу. Йоу, бро, можна в тебе взяти сир і хліб? Конечно, можна, бери. Thanks, bro.
Ви не уявляєте, який це смачний домашній сирочок. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ох, смакота, ходімте. Зараз вам покажу, як тут орять, полять, все так далі. Коротше, ходімо. Ми тут ідемо, це теж, до речі, той хлопчик був наш ботанчик, типу. Ось тут це наше поле зовсім. Тут сіють, це наше опудало, тут сіють кукурузу, це, як вона там називається, забула, пшеницю. Ну і той дядько все це робить. Ходімо, подивимось.
Зараз ви бачите кучу процесу, типу він спершу буде сідати, прополювати дірки, далі засипати туди насіння, ну і закопувати їх і поливати. Ми, на жаль, не побачимо, як він збирає врожай, тому що... О, ні, це вони.
Ну що?
Ідіть звідси. Ідіть звідси, не заважайте нам.
Ти нам винна, якщо що. Тому зараз ми чудова нагода помститися. Тому ходи сюди, зараз ми тебе.
Ідіть звідси. Пішли. Гей, не чіпай. Ну, не дарма я на карате ходила.
Що? Нічого,
ми ще помстимося. Не переймайся. Стій, тупа Сінді, тупа Сінді. Це наш базар, тут можна купити, що хочеш. Ну, ходімо, коротше. Тут є багато фруктів, овочів, хоча дивно, що тут людей майже нема, мабуть, до церкви всі пішли, сьогодні ж неділя. Тут наш магазин вже. Можна гроші зняти, можна купити для тварин якісь продукти, можна собі купити, насіння купити. Я хочу якраз насіння купити, але ой, гроші ще зніму і, можливо, куплю. Так, пробийте. Так, дякую. Все. Коротше, я покажу їм нашу чудо-машинку. Коротше, йдемо. До речі, оце вже наша чудо-машина. Ми, типу, якщо захочемо, можемо зробити які хочемо продукти. Наприклад, беремо молоко. А, ні, я не сюди ставлю. А, сорян. Ось сюди, бачите, сир. Просто сир можу зробити, натискаю на кнопку і все. Але я хочу молочко якесь, ось, полуницею можна. І ще мені потрібна полуниця для цього. Саме тому я йду і беру полуницю. Кладу тут, натискаю на кнопку і...
Готуйтеся. Зараз буде магія. Все як засмоктує, бачите? Ходіть сюди швидше. І виходить молоко смачне. Спробуйте, чесно, дуже смачно. Ну, а зараз ходімо кудись в інше місце вже. Щоб ви знали, в нас є дуже багато місць для того, щоб змагання з конів. Це, наприклад, тут можна взяти все для конів і так далі. Тут взагалі сама стайня, дивіться, тут за конями можна конів вибирати, ну і так далі. Тут дуже багато конів і тут ще тренуються. Ніфіга собі класно! Вау, я й не думала, що тут круто так.
А тут що, змагання проводяться?
Так, а тут почесні місця для котів, ой, конів. Тут можна поїсти, в туалет сходити. Ну і тепер йдемо в найцікавішу частину. Щось може цікавіше бути, звісно. Наш парк. Тут можна гуляти, робити, що хочеш, можна оленів зустріти. Бачите, як тут красиво, естетичненько. Зайців можна зустріти, ну, коні просто покататися на конях. Тут олень обережно, він вже збив кількох людей. Тому йдемо сюди. Тут місце для кемпінгу, мені здається, чи як воно тут називається, для відпочинку, коротше, а це, за легендами кажуть, що за цим озером там водоспад є. І кажуть, що там якісь дивні створіння за цим водоспадом. Правда, ніхто туди ще не міг пройти, саме тому не знаю, але просто можна покупатися, наприклад. Ну, якщо хочете, то можна купатися, але я тут не дуже радила, не знаю чому. Просто дивно якось. Але там дуже круто, чесно. Чесно, вау, крутяк! Все, я купатися. Уї! Артем, ти що? Очманів? Ти чого туди поліз? Хоча я з тобою, Артем. А, я в сукні. Але, коротше, наплювать, пофіг, теж буду купатися. Зараз все-таки літо. Ну, добре, добре, змусили. Все. Я зараз, чекайте, розженусь, може, і стрибну. Юху, все. Ну, ми вже тут замерзли, ми вже накупалися, капець. Ну, ми зараз будемо грітися. І якщо ви правда хочете продовження, то, ну, все-таки ми будемо закінчувати. І якщо ви хочете продовження, набираємо, ну, 10 лайків, мабуть. І я зроблю продовження. Ну, тому ставте лайки, підписуйтеся. І всім па-па! Я буду грітися.